п'ятнадцять цікавих фактів про далекобійників. Далекобійники проводять у дорозі до сімдесяти відсотків свого життя. Вони рідко бувають вдома через тривалі маршрути. Далекобійники перевозять близько сімдесят відсотків усіх товарів у світі. Їхня праця критично важлива для економіки. Перший далекобійний вантажний автомобіль з'явився у тисяча дев'ятсот десятих роках. Це стало революцією в логістиці. Середня відстань за день – вісімсот одна тисяча кілометрів, залежно від країни та умов. Вантажівки обладнані комфортом. У кабіні часто є ліжко, холодильник і навіть мікрохвильова піч. Нічні переїзди – норма. Дороги менш завантажені, що дозволяє швидше доставити вантаж. Далекобійники мають свій особливий сленг. Вони спілкуються кодовими словами через рації. Робота вимагає особливої витривалості. Довгі години за кермом без значного руху. Кава та енергетики – їхні найкращі друзі. Вони допомагають залишатися бадьорими. Далекобійники часто бачать унікальні пейзажі. Їхня робота відкриває доступ до різних куточків світу. Безпека – головний пріоритет. Вони проходять спеціальне навчання для уникнення аварій. Середній вік далекобійника – тридцять п'ять п'ятдесят років. Ця робота вимагає досвіду та фізичної витривалості. Висока конкуренція за маршрути, особливо за міжнародні перевезення. Далекобійники допомагають одне одному. Спільнота дуже згуртована, особливо в складних умовах. Це не лише робота, а стиль життя. Далекобійники часто віддані своїй професії роками.